Чергові президентські вибори у США призначені на п'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Вони стануть шістдесятими у США. двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять третього Джо Байден офіційно оголосив, що братиме участь у президентських гонках у дві тисячі двадцять четвертому.
Чотири роки тому я говорив, що ми ведемо битву за душу Америки, і ця битва все ще триває, сказав президент США Джо Байден.
Від Демократичної партії також оголосили про участь у виборах Марієн Вільямсон, письменниця, духовна активістка, кандидатка у президенти у дві тисячі двадцятому році, та Роберт Френсіс Кеннеді-молодший, екологічний юрист, письменник і антивакцинальний активіст. Півроку тому про свою кандидатуру заявив лідер республіканців Дональд Трамп, проти якого у межах судового розгляду офіційно висунули обвинувачення у кримінальній справі. Крім Трампа, від республіканців оголосили про участь у виборах Аса Гатчісон, губернатор Арканзасу, Нікі Гейлі, постійний представник США при ООН, Ларі Елдер, радіоведучий, кандидат у губернатори Каліфорнії дві тисячі двадцять першого року, Вівек Рамасвамі, підприємець, автор та консервативний політичний активіст. Ще одним можливим кандидатом на вибори називають також республіканця Рона Десантіса, який зараз обіймає посаду губернатора штату Флорида. Нагадаємо, Джо Байден став сорок шостим президентом США у дві тисячі двадцять першому. Це найстарший глава держави в історії Америки. Нині йому вісімдесят років. У разі обрання Байдена на другий термін до його закінчення президенту виповниться вісімдесят шість. Саме вік і є найголовнішим аргументом проти ще одного терміну президентства Байдена згідно з результатами триденного загальнонаціонального опитування. шістдесят один відсоток респондентів демократів вважають, що Байден занадто старий, щоб керувати країною. Для порівняння лише тридцять п'ять відсотків зареєстрованих республіканських респондентів вважають, що сімдесятишестирічний Трамп застарий для переобрання.
Опитування показало, що американська громадськість без ентузіазму ставиться до перспективи матчу реваншу між Байденом і його попередником і нинішнім провідним суперником, республіканцем Дональдом Трампом.